Вітаю всіх, хто хоче знати математику, учнів 6 класу і учнів старших класів 7, 11, які хочуть повторити саме сьогоднішній матеріал знаходження числа за значенням його відсотків. Ми вже вміємо знаходити відсотки від числа, розглянемо задачу знаходження числа за значенням його відсотків. І, в принципі, з цією задачею ми більш-менш знайомі, оскільки відсоток є частина, відсоток – це спеціальна частина, частина із знаменником 100. А знаходження числа за значенням його частини ми опрацьовували і в початкових класах, в четвертому, зокрема, і в п'ятому класі. Тому задача, в принципі, нам знайома. Подивимося, як ця задача розв'язується для відсотків. Спочатку розглянемо таку дуже простеньку задачу, скільки учнів навчається у школі, якщо 1% учнів становить 7 осіб. Оскільки 1% це 1 сота частина, і 1% становить 7 осіб, то, відповідно, у школі учнів у 100 разів більше, ніж 7. Тобто 7 множимо на 100 дорівнює 700 учнів і пишемо відповідь. Ну, ви бачите, дуже проста задача. І знаходити число, якщо відомий його 1%, ну це досить просто, звичайно. Тепер перейдемо до загальної задачі. Зараз я перейду на презентацію. Отже, розглянемо таку задачу. Учень прочитав 120 сторінок, що становить 30% від обсягу книжки. Скільки сторінок у книжці? Це задача з підручника. І, безумовно, такі задачі дуже бажано виконувати з малюнком, зі схемою. Схеми в нас будуть різні, так само, як і в попередньому уроці в нас були досить різні схеми. Так само в нас будуть різні схеми зараз, в залежності від того, що вам зручніше. Ось на схемі показано, що 120 сторінок – це 30% книги. Тому ми можемо дізнатися, скільки сторінок припадає на 1%. Для цього ми 120 ділимо на 30, це буде 4 сторінки. 4 сторінки – це 1% обсягу книжки. Вся книжка – це 100%. Тому 4 сторінки – це 1%, 100% – це у 100 разів більше. Тобто ми 4 множимо на 100, і це буде 400 сторінок. Це 100%, тобто увесь обсяг книжки. Можна було це записати і коротше, записати виразом. 120 поділити на 30 і помножити на 100. Ми б отримали 400 сторінок. Таким чином, щоб знайти число за значенням його відсотків, потрібно це значення поділити на кількість відсотків і результат помножити на 100. Це правило ми будемо застосовувати у наших подальших міркуваннях. Ось, наприклад, така задача.
Велосипедист виїхав з одного міста в інше. За першу годину, давайте я зразу буду малювати і зображу відрізочком, у якому 8 клітиночок. І вам теж раджу, тому щоб легко показати 25%. А чому ми 25? Давайте я прочитаю ще раз задачу. Велосипедист виїхав з одного міста в інше. За першу годину він проїхав 14 кілометрів або 25% всієї відстані між містами. <clears throat> Скільки кілометрів залишилося проїхати велосипедисту? Давайте подивимося, що 25% я можу взяти і отак замалювати. Значить, 25% це 14 кілометрів. 25%. Нас питають, скільки залишилося. Ми поки що не знаємо, яка довжина всього маршруту, і тим паче не знаємо, скільки залишилося. По-перше, хочу сказати, що безумовно цю задачу можна розв'язати за тим правилом, яке розташовано праворуч. За цим правилом ми можемо дізнатися довжину всього маршруту. Але першу задачу, яку я підготував, вона на швидкі відсотки. Якщо ми з вами пригадаємо, що 25% це 1/4 з минулого нашого уроку. Таким чином, проїхавши 25% маршруту, він проїхав четверту частину. Таким чином, увесь маршрут в 4 рази більше, ніж те, що він вже проїхав. Тому ми 14 множимо на 4 – 56 кілометрів, і це буде відстань між містами. Тобто ми знайшли на нашій схемі оце зелененьке 56 кілометрів відстань між містами. Ми її вже знаємо. Він на момент нашої задачі проїхав вже 14 кілометрів, значить йому залишилось 56 мінус 14, 42 кілометри залишилося. Я напишу відповідь, але хочу показати другий спосіб. Другий спосіб – це не спосіб от за цим правилом. За цим правилом ми будемо працювати, але будемо працювати трішечки пізніше. Звичайно, за цим правилом теж можна було розв'язати, але швидкі відсотки, мені здається, тут, ну, скажімо так, набагато краще. Другий спосіб, я його покажу так нібито на чорнеці, нібито. Тобто, але якщо є велике бажання, раджу його записати, раджу його запам'ятати. Я б це назвав спосіб для ерудитів. Тільки мені треба 8 клітиночок. Отже, що ми маємо в цій задачі? Давайте ще раз поміркуємо. Він проїхав 25% 25%. А 25% ми знаємо, що це чверть. Чверть. А йому залишилося, виходить, проїхати 3 чверті. Тобто він проїхав одну чверть відстані, а залишилося йому проїхати 3 чверті цієї самої відстані. Тобто ми на малюнку бачимо, що йому залишилося у 3 рази більше, ніж він проїхав. Тобто залишилося йому 14 на 3 – 42 кілометри. Як не дивно, наші відповіді співпали. Цікавий спосіб, ну я скористався тим, що тут 25%. Було б тут не 25%, а 26%, значить довелось би розв'язувати ось цим способом, який в мене зі знаком оклику. Продовжуємо розгляд задач. Третя задача. Маса сухих слив становить 15% маси свіжих. Скільки треба взяти свіжих слив, щоб отримати 3,6 кг сухих? Ну, я вам обіцяв, будуть різні схеми. Тобто в нас є якась кількість свіжих слив, які я позначив відрізком, і ми не знаємо, скільки це. Але ми знаємо, що коли ми це висушимо, залишиться 15%, і ці 15% будуть 3,6 кг. Тобто, маса слив, яка в нас є, ми її можемо знайти, якщо скажемо, що ми шукаємо масу слив таку, що 15% цієї маси – це 3,6 кг. Тобто ми знаходимо значення величини за значенням її відсотка цієї величини. Для цього ми повинні, як написано в правилі, і те, що ми знаємо, це значення поділити на кількість відсотків, тобто 3,6 поділити на кількість відсотків на 15 і помножити на 100. Якщо ми акуратненько поділимо, у першій дії буде 0,24 і множимо на 100, буде 24 кг. Отже, ми повинні взяти 24 кг свіжих слив для того, щоб отримати 3,6 кг сухих. Наступна задача, четверта, буде фактично продовженням третьої задачі. Під час сушіння гриби втрачають 89% своєї ваги. Скільки треба взяти свіжих грибів, щоб отримати 1,65 кг сушених. Тобто ми шукаємо кількість сушених свіжих грибів, не знаємо скільки кілограмів. Ми знаємо, що оце 89% це втрата А нам треба, щоб те, що залишиться, було 1,65 кг. Ви бачите, що ця схема відрізняється від попередньої. У попередній схемі ми могли сказати, що 3,6 кг – це 15% невідомої величини. Тут сказати, що 1,65 кг – це 89% невідомої величини, ми не можемо. Але ми можемо дізнатися, скільки це відсотків від невідомої величини. Якщо ми пригадаємо те, що нам завжди потрібно для роботи з відсотками, що вся величина – це 100%, таким чином, після сушіння у нас залишається 100% мінус 89%, 11%, тобто сухі гриби в нас складають 11% від свіжих. Ну, можна написати такий відсоток. Сухі гриби складають від свіжих. Після цього наступає, тобто давайте я, ну, якого в мене ще не було кольору, ну, синій був, давайте фіолетовий. Тобто от я навіть отак напишу. Оце 11%. Після цього відбувається подія, яку дуже люблять математики всього світу. І українські також. Кажуть математики, задача зводиться до попередньої. Тобто ми тут мали 15% це 3,6 кг або 3,6 кг це 15%. Тут 1,65 кг це 11%. Значить, якщо ми хочемо дізнатися, скільки грибів взято, 1,65 ділимо на 11 і множимо на 100, після обчислення ми отримаємо, що це 15 кг. Що і є відповіддю до цієї задачі. Відповідь 15 кг. Наступна важлива задача – задача про банківську справу. У нас така задача була, коли ми розглядали знаходження відсотка від числа, і тепер знаходження числа за значенням його відсотку, ну, теж банк з цим працює, нам це буде потрібно для життя. Банк виплачує 18% річних. Скільки грошей треба покласти до банку, щоб через рік отримати прибуток 3600 гривень. Ми вже знаємо, як працює банк, тобто ми поклали дещо на депозит, деяку суму на депозит, якусь поклали.
І від цієї суми 18% це буде наш майбутній прибуток через рік, коли гроші у банку рік полежать. Це наш майбутній прибуток. І ми хочемо, щоб цей прибуток складав 3600 гривень. Таким чином, задача зводиться до того, що ми шукаємо такий вклад, щоб його 18% було 3600 гривень. Тобто ми знаходимо величину вклада за значенням його відсотка. Для цього, безумовно, треба 3600 гривень поділити на відсотки на 18 і помножити на 100. Тут буде 200, і 200 помножити на 100 буде 20 тисяч. Давайте я напишу відповідь спочатку, але хочу зауважити, що в цих задачах, які ми вже розглянули і які, в принципі, будемо розглядати, завжди для себе можна зробити перевірку. Давайте от для цієї задачі я і зроблю перевірку. Будемо вважати, що вона усна, але я її запишу. Ми хочемо перевірити, чи правильно ми виконали задачу. Тобто хочемо зробити експеримент. Якщо ми покладемо в банк 20 тисяч гривень під 18% річних, скільки ми отримаємо прибуток? Тобто ми будемо шукати 18% від 20 тисяч гривень. Це знаходження відсотка від числа. Для цього ми 20 тисяч гривень ділимо на 100 і множимо на 18. Це буде 200 помножити на 18, і ми дійсно отримаємо 3600. Тобто перевірка показує, що ми задачу виконали правильно. А ми перейдемо до шостої задачі. За канікули учень розв'язав 42 задачі, тут не донабрав, а це становить 105% кількості задач, які він планував розв'язати. Скільки задач учень планував розв'язати, наскільки перевиконав план. Давайте звернемо увагу спочатку на ці 105%, тобто 100% він би повністю виконав план, значить 105% він план перевиконав. Тобто можна сказати так, що був в нього деякий план, щось він хотів зробити. Ну, цей план ми не знаємо, і цей план 100%. А насправді ж він зробив 105%. Насправді він зробив 105. І ці 105% це 42 задачі. 42 задачі. Тобто ми знову таки, те, що в мене червоним отут, червоним, це невідома кількість задач 100%, які він запланував. Тобто ми шукаємо таку кількість задач, щоб 105% від цієї кількості давало 42 задачі. Тобто ми шукаємо величину за значенням її відсотка. Ми шукаємо таку величину, щоб 105% це було 42 задачі.
Працюємо по правилам. Для цього треба 42 поділити на кількість відсотків і помножити на 100. Хочу зробити зауваження, що коли ви тут будете ділити, буде 0,4. Те, що 0,4 фактично 1% від плану, це нормально. Ми розуміємо, що 0,4 задачі розв'язати неможливо. Да? Вона там одну задачу, дві, тобто це має бути, безумовно, натуральне число. Але для проміжних обчислень це нормальна ситуація. 0,4 множимо на 100, це буде 40 задач, і це він запланував. Тобто на першу задачу ми дали відповідь. Отже, він планував 40 задач, розв'язав 42, значить він перевиконав план на дві задачі, настільки перевиконав. І оскільки у нас відповідь, оскільки у нас у задачі два питання, ми так само будемо давати відповідь на два питання. 40 задач перша, друга, дві задачі. Ось таке цікаве. Треба, безумовно, розуміти, що коли більше 100%, це значить перевиконання. Ну і нарешті крайня задача на сьогодні досить цікава і нелегка. У магазин завезли для продажу яблука і груші, причому груші становили 24% завезених фруктів. Яблук було завезено на 156 кг більше, ніж груш. Скільки всього кілограмів яблук і скільки кілограмів груш було завезено до магазину. Задача нелегка, і ви бачите, що я вже підготував на цій схемі є те, що нам задано. Тобто нам задано, що груша становили 24% і сказано, що яблук на 156 кг більше. Тема уроку – знаходження числа за значенням його відсотка. І сказати, що 150, тобто ви бачите тут два числа, 156 кг і 24%. І сказати, що 156 це і є 24%, ну, на жаль, не можна. На жаль, не можна. Я можу по-іншому намалювати. Ось наші яблука, ось наші груші. Груш у нас 24%, а їхня різниця це 156 кілограмів. Це 156 кілограмів. Ця схема, ну, такі схеми ми робили у початкових класах. Тому скільки відсотків від завезених фруктів 156 кілограмів, ми явно поки що не знаємо. І в одну дію, ну, теж не дуже вийде знайти. Значить, якщо в нас груша, це 24% завезених фруктів. Ми можемо дізнатися, скільки відсотків завезених фруктів складають яблука. Для цього 100% мінус 24% це 76%, це яблука.
Яблука складають 20, давайте я от зразу тут позначу 76%. І в цей момент сказати, що 156 кілограмів це 76%, теж не можна, це теж буде неправильно. Ми повинні дізнатися, на скільки відсотків груш завезено менше, ніж яблук, або яблук більше, ніж груш. Для цього ми 76% віднімаємо 24%, це буде 52%. На стільки більше завезено яблук. От після цього, як то кажуть, все стає на свої місця. Ці 52% різниці у відсотках є 156 кілограмів. От тепер ми співставили відсотки і кілограми. Тобто ми шукаємо кількість завезених фруктів у кілограмах таку, що 52% від цієї кількості – це 156 кілограмів. Звичайно, це тоді легко знайти. 156 ділимо на 52 і множимо на 100. Це буде 300 кілограмів завезено фруктів. Ну, задача сказано, що тільки яблука і груша завезено. А питають задача, скільки всього кілограмів яблук і скільки кілограмів груш було завезено. Ну, далі можна розв'язувати, в принципі, та вже і різними способами за великим рахунком. Ну, давайте, оскільки нам груші давалися з самого початку 24%, тобто 24% від цих 300 кілограмів це груші. Ми 300 ділимо на 100 і множимо на 24, це 72 кілограма. Це груші. Ну, а яблука я теж можу знайти з відсотками, а можу знайти і по-іншому. Яблук у нас на 156 кілограмів більше, я можу від 7 до 72 додати 156, а можу, наприклад, від 300 відняти скільки груші. Це буде 228 кілограмів яблук. Ну, у мене так трішечки. Ну, велика задача, 5 дій, безумовно, деякі дії можна було, можливо, там дві об'єднати, але я намагався пояснити найбільш детально. Давайте подивимося, скільки яблук. Ну, просять з яблук починати. 228 кілограмів яблук.
72 кілограми груш. Отже, таким чином, ну, до речі кажучи, теж можна перевірити, можна відняти 228, 72, подивитися, що це 156. Додати буде 300, від 300 взяти 24%, тобто перевірити, чи правильно ми розв'язали. Хороша, цікава задача, запам'ятайте її, будь ласка. Ну, наостанок, все як завжди. Ваше домашнє завдання, воно на екрані. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей.